Їжте цей салат, і ваш кишківник стане кристально чистим, а жир розчиниться. Уявіть страву, яка очищає кишківник, виводить зайву рідину та пришвидшує обмін речовин. Уже за кілька днів з'являється легкість, зменшується здуття, а організм швидше спалює жир. Це салат щітка з сирих овочів та фруктів, багатих на клітковину і кислоти. Він працює як м'який скраб зсередини, допомагаючи кишківнику регулярно очищатися та підтримувати мікробіом. Склад дуже простий: свіжа капуста, буряк, морква і яблуко. Усе натріть на терці, заправте ложкою олії та соком лимона. Олія допомагає засвоювати вітаміни, а лимон запускає ферменти. Такий салат можна їсти хоч щодня, якщо у вас немає проблем із кишківником. Він сприяє зниженню ваги, покращує травлення та очищує організм. Однак, якщо у вас уже є такі симптоми, як здуття, важкість, бурчання в животі, зайва вага чи дискомфорт, обов'язково додайте до корисних салатів наші рекомендації щодо відновлення шлунка і кишківника. Вони допоможуть прибрати дискомфорт, відновлять роботу шлунково-кишкового тракту, і уже за кілька тижнів ви відчуєте себе набагато краще. Напишіть слово «травлення», якщо хочете більше відео на цю тему.